Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас тридцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Друзі, працюю на винограднику, знімаю стрічку із лоз. Ну, я вам там показував ту стрічку, яка була в нас прищеплена до лози і до шпалерної проволоки, щоб держалася сама лоза. Працюємо наповну. На вулиці вже темніє. Сьогодні, до речі, перевели годинник. Зараз на даний час вже в нас почти сімнадцять нуль нуль, а точніше п'ять часів вечора, щоб було так зрозуміліше для вас. Сонечко так заходить, як будто би на мороз. До речі, передавали сьогодні на ніч нульова температура повинна бути, але я думаю, що можливо даже буде і заморозок. Друзі, ну що, я хочу всіх вас подякувати за вашу довіру і подякувати за те, що до мене надходять файні відгуки від вас за мої виноградні саджанці. Тобто три призових набори я відправив, люди подякували, і так саджанці відправляв, також люди дякують. І щира вам всім подяка за це від мене, тому що розумієш, що в такий нелегкий час працюєш також недаремно, і перш за все це повинна бути репутація. Ну, друзі, якось так. Відео буде невеличке, просто велика подяка вам всім за вашу довіру до мене. Ну, в мене все. Вечеріє, зараз піду вже в приміщення, тому що вже темно, вже в принципі поганенько й видно. Не розумієш, де що знімати і як це все робити по темноті. Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким якнайшвидшої перемоги, щоб ця перемога була тільки за нами. Мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, і все у нас буде Україна. Дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось.